Розклад медитація. Знаю, що всім потрібна своя підтримка, тому зараз оберете свій варіант і карти вам скажуть дуже потрібні слова через мене. Обирайте свій варіант, а я вам розкажу. Так, ви людина дуже спокійна, ви повільно можете рухатися до своєї мети, але ви дуже уперті. Можете бути земного знаку зодіаку, але не прив'язуємося до нього, тому все у вас в житті йде поступово. Ви зараз можете займатися питаннями вкладень в щось або якимись витратами. Тому, якщо це про вас, давайте подивимося, що вам зараз дуже важливо було би почути. Все у ваших руках, ви вже віднайшли всі ресурси, ви знаєте, чого ви варті, ви знаєте, що ви можете все, ви знаєте, що ваші думки матеріальні, тому зараз саме час заглибитися в себе, перебрати те, що ви думаєте, і попрацювати над своїм мисленням, зробити його більш позитивним, більш натхненним. Тому ваші думки почнуть збуватися, як тільки ви в це повірите. Працюйте над цим. Для цього треба поступовість, упертість ваша, вона у вас є, і у вас все вийде. Включайте свої лідерські якості і направляйте їх на своє життя і на свою прекрасну особу. Ваша трансформація проходить дуже успішно. Зараз вам треба робити висновки з того, що ви пережили раніше. Це важко, я розумію. Прийміть те, що ви зараз маєте. Відкидайте, відсікайте те, що від вас пішло, воно вам уже не принесе якоїсь користі. Воно вам принесло досвід, можливо, неприємний, так часто буває. Але тепер ви зможете будувати ну, плани свої по-новому, ви будете більш рішучими, у вас тепер більше розуму в голові стало, і ви зможете направити його на здійснення своїх планів і мрій. Якраз таки ви поєднуйте зараз свої мрії і свої плани. Мрія, записана на листочку, вже стає планом, як ви знаєте, тому будуйте структуру. Наприклад, ви мрієте стати художником, а для цього вам потрібні якісь кроки. Тому розпишіть все, щоб ви бачили, куди вам рухатись далі. Ви прекрасна, ви готові рухатися далі, ви можете сіяти і йти до своєї мрії. У вас все вийде в будь-якому випадку. Ставте лайк, підписуйтесь, і ваші мрії збудуться в будь-якому разі. У вас все є для цього.
Дивимось другий варіант тепер. Хто тут у нас? М-м. Людина в розчаруваннях. Людина може мати на даний період часу не сильно гарне здоров'я. Можливо, ви десь в лікарні перебуваєте, головні болі можуть турбувати вас, можуть вас розбивати ваші думки. Те, що ви пережили, вас турбує, вас розбиває. Але варто усвідомити, що тут в основному самі люди себе заганяють в такі стани. Дуже в таких енергіях варто би звільняти мозок і медитувати. Тому що насправді ви дуже любляча особистість, і часто буває, коли ваша любов була не оцінена, не прийнята, ви потім страждаєте через це і змінюєте як свій характер, так і своє ставлення до інших людей. Що вам варто зараз почути? Що для вас буде важливим, буде вашою підтримкою? Вам треба усвідомити, що все в житті відбувається по справедливості. Карма, як говориться, це все так має бути. До ситуації, яка у вас зараз є, привели дії ваші, вашого оточення, тому треба прийняти вже ситуацію, якою вона є насправді. Засвоюйте уроки, записуйте собі досвід, який ви пережили, і відпускайте це все. В когось дійсно могло бути розлучення, розставання, якісь крапки розставлені, але це не ставить крапку на вашому особистому житті. Все врівноважиться дуже скоро. Після таких бурь приходить спокій, штиль. Ви маєте приділити час своєму емоційному стану, можливо, дійсно помедитувати, сходити десь до водички, і вам буде легше рухатися далі. Серце ваше розбите, але ви можете його залікувати. Вам допоможуть ваші близькі люди, які вас люблять і які у вас є. Можливо, зараз ви не бачите, хто дійсно вас підтримує, але вони є. Відкривайте очі, ваше серце буде заліковане. Ви маєте обирати новий шлях, нових людей, нові свої енергії. На ваші нові енергії якраз прийдуть до вас і нові люди, нові відносини у когось, нові друзі. Це принесе вам ще більше задоволення, але все-таки уроки треба засвоїти. У вас обов'язково буде шанс на покращення свого життя, на втілення своїх задумів, на нові знайомства, хто чого чекає.
На роботу нову. Прекрасно. Незважаючи на якісь моменти, де вас не підтримували, ви все одно зможете вийти із цього розбитого стану і відновити свій ресурс. Навчайтесь, відпочивайте, і все у вас вийде. Дивіться, остання карта, нехай запам'ятається вам. Можете поставити її на заставку, ви зрозумієте, яка ви дійсно прекрасна особистість. Ставте лайки, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Нехай іде уже у вас налагодження в житті.